Космічні десантники два – це екшн-шутер від третьої особи, дії якого розгортаються в похмурому темному майбутньому.
Space Marine two is a third-person action shooter set in the grim dark future of Warhammer forty thousand that puts you in the middle of a war against the Tyranids for control of an imperial solar system.
Вархаммер сорок тисяч, у якому ви потрапите в самий центр війни проти тиранії та контролю над імперською сонячною системою. Вам повинно дуже сподобатись, я сподіваюся, що люди ще ніколи не відчували такого аспекту світу Warhammer.
You're right in the thick of the action, and hopefully people never experienced that kind of aspect of, of the Warhammer world.
Коли ми відчуваємо, що це поєднання всіх речей, над створенням яких ми так старанно працювали стільки років, все оживає.
When we feel that it is the culmination of all the things that we worked so hard for so many years to do, come to life.
Ми хотіли дії в небі і на землі, ми хотіли полум'я, ми хотіли вибухи.
We wanted action in the sky, on the land, we wanted flames, we wanted explosions. It is a passion piece for all of the people working at Saber.
Це була пристрасть для всіх людей, які працюють у цьому проєкті.
When I started working on the story, I spent months reading Black Library novels like Know No Fear to really get my head inside these, these characters, to, you know, to understand the Ultramarines and who they are.
Коли я почав працювати над історією, я провів місяці, читаючи романи про Чорну бібліотеку, і я справді хотів проникнутися в цих персонажів. Ти знаєш, щоб зрозуміти ультрамаринських піхотинців і хто вони такі. Отже, космодесантники були створені для Великого Хрестового походу.
The Space Marines were created for that Great Crusade. They were a necessary component in a war for galactic unity.
Вони були необхідним компонентом у війні за єдність галактики.
And the Ultramarines are one of the most iconic and famous of those Space Marine forces that have endured through the ten thousand years from their creation at the Great Crusade to the stagnation of the forty-first Millennium.
А ультрамарини є одним із найвідоміших і найвидатніших сил космодесантників, які пройшли через десять тисяч років від їхнього створення під час Великого Хрестового походу до застою сорок першого. Більшість людей у цьому світі ніколи не побачать космічного десантника.
Most human beings in this world will never see a space marine.
Вони є легендою, вони відомі як янголи смерті, і тому, коли один з'являється на полі бою, це нібито побачити янгола Божого.
They're, they're the stuff of legends. They're known as the angels of death. And so when one appears on the battlefield, it, it's like seeing an angel of God.
Це ангели.
So Titus is a lieutenant in our game.
Тож Тайтус – це лейтенант у нашій грі. Моя запорука – це нескінченна служба. Він нібито пережиток минулого часу.
He's sort of a relic of a, a time once past.
Цей хлопець, він нестримна сила.
You know, this guy is an unstoppable force, but you've also got to find some kind of grit and hardness that shows that he's been there, done that, seen more than all the other Ultramarines
Але у вас також є бажання знайти щось, міць, і все це продемонструє, що він був там, бачив більше, ніж усі інші ультрамарини, з якими він зараз у цьому підрозділі. Тож ми зробили все можливе для захоплення руху, але це зовсім інше, коли ви потрапляєте до комп'ютерної графіки, і ти бачиш, як сотні-сотні людей працюють у Saber Interactive, придумують і створюють.
So we did the best we could in motion capture. But it is very different when you get to see those amazing graphics on the screen and what hundreds and hundreds of people who work for Saber Interactive come up with and create.
Це просто неймовірно.
It's incredible.
Лейтенант Тайтус, Ультрамарин, друга рота. Для мене, щоб я одразу повернувся до голих основ акторської майстерності та просто перебував у порожньому просторі, але в той самий час мова йде про те, щоб створити його та дати йому базу реальності.
For me to go right back to the bare basics of what acting's about and just be in an empty space. But on the day, it's about creating it and giving it a base of reality. Лейтенанте Тайтус!
Як же я радий вас бачити! Відключайте її! Зараз же! Це ваша подорож, ви гравець, ви з Тітусом і ультрамаринами.
Your journey, you're the player, you're with Titus and, and the Ultramarines.
Якщо ви не можете підключитися до їхніх облич, коли шолом знят, і ви не можете прочитати ці емоції, тоді чогось не вистачає.
If you can't connect to their faces when the helmets are off and you can't read those emotions, then there's something lacking. And that's my job, is to try and bring these guys to life.
І саме це моя робота полягає в тому, щоб спробувати повернути цих хлопців до життя.
I think as the player is gonna see a very, very different Titus.
Я думаю, гравець побачить зовсім іншого Тайтуса. Якщо ми розірвемо цей зв'язок, переправимо потік у долину, ми зможемо затопити повітря навколо. З самого початку ми не просто хотіли створити будь-який шутер від третьої особи.
Right from the very beginning, we didn't just want to create uh, any third-person shooter. We wanted to create a game that embodied the galactic warfare that you, you come to know uh, from this, this franchise.
Ми хотіли створити гру, яка втілює галактичну війну, в яку ви занурюєтесь, щоб дізнатися про неї більше.
Тож технологія, яка є в Space Marine два, це наша власна технологія.
So the technology that drives Space Marine two is our own technology. So the team's gotten very, very good at creating signature moments in this game.
І наша команда дуже-дуже гарно попрацювала, коли створювала величезну кількість ворогів.
And the signature moment is the swarm.
Наш ключовий момент – це рій.
We have a swarm technology that allows us to have hundreds of these Tyranids attacking the player.
У нас є така собі технологія рою, і вона нам дозволяє створювати сотні-сотні ворогів, які атакують гравця.
And we're also able to build a huge expanse where you have highly detailed character models up close, but you can see off in the distance.
І, і також ми можемо побудувати величезний простір, де у вас є дуже деталізовані моделі персонажів зблизька, але ви також бачите і на відстані. Ви можете бачити, що рій йде на вас, ви можете бачити ворожі хвилі, які налітають на вас, і ви будете готові, щоб знищити їх всіх.
You can see that swarm coming at you. You can see the enemy waves coming at you, and you down and dirty, blowing them all away.
Це відчувається як, це відчувається як нескінчена, нескінчений всесвіт.
You feel like you have, you feel like you have an infinite universe in front of you. You know, you have sandbox games where you can wander around.
Ви знаєте, що є ігри пісочниці, де ви можете блукати, але це один крок.
This goes one step further. It kind of almost feels like wherever you are in the action, wherever you look, there is another company of Marines down there fighting off swarms of Tyranids.
Таке враження, що де б ти не був, куди б ти не подивився, ти скрізь бачиш ультрамаринів, які стріляють, відбиваються від тиранідів, і там є в космосі кораблі, які доставляють і спускають на воду та висаджують ультрамаринів.
And you've got up there, we've got ships, you know, delivering and launching and dropships landing. Everything's around you.
One of the things people love about this, this uh, world is the ability to customize your characters.
Одна з речей, які люди люблять у, у цьому світі, це можливість налаштовувати свого персонажа. Ви знаєте, ви берете ці маленькі мініатюри, ви розмальовуєте їх так, як хочете, ви даєте їм зброю, яку хочете.
You know, you take these little miniatures, you pose them the way you want, you give them the weapons that you want, you paint them the way you want. And we wanted to take that same approach and put it in the game so you can do the same thing with your character.
Ми хотіли використати той самий підхід і застосувати його в грі, щоб ви мали змогу те ж саме зробити з вашим персонажем.
The game offers three modes: a co-op story campaign that you can play with your friends, a highly replayable P V E mode with lots of progression and customization, and a P V P mode that puts you against other players.
У нас є три моди: кооперативна сюжетна кампанія, в яку ви можете грати втрьох з друзями, режим з P V E з великою кількістю повторюваних ігор і режим P V P, який ставить вас проти інших гравців. Чим більше ви граєте в ці місії P V E, тим глибше ви можете заглибитися в розвиток цих персонажів, відкриваючи навички, переваги та зброю.
The more you play these P V E missions, the deeper you can go into the progression of these characters, unlocking skills and perks and weapons. Um, and as you do that, our, our famous A I director is able to increase the challenge, throw tougher enemies at you in more challenging situations.
І коли ви це робите, наш знаменитий директор зі штучного інтелекту може посилити виклик, кидаючи на вас більш сильних ворогів у складніших ситуаціях. Як ви бачили, в наших деяких інших іграх ми можемо, ми маємо досвід підтримки наших ігор.
As you've seen with some of our other titles, we have a track record of supporting our titles through quality of life updates, through paid D L C, and larger add-ons.
І все це за допомогою оновлень якості життя для платних D L C і великих доповнень.
So with Space Marine two, because the universe is so rich and there's so much to draw, we're really excited about, you know, what story we can tell and what things that we can continue to do in this game.
Тож Space Marine два, оскільки всесвіт величезний дуже і є з чого зробити ще контент, ми знаємо, як розповісти вам цікаву історію, що ми можемо продовжувати робити це в цій грі. Правда в тому, що ми кружляли навколо, як акули Games Workshop протягом тривалого часу, намагаючись заволодіти цією грою.
The truth is that we've been kind of circling like sharks around Games Workshop for a long time, trying to get hold of this game.
В Сайбер ми віримо, що у нас є
We believe at Saber that we have the, the story, the gunplay, the technology, the experience, and the passion to deliver what fans want.
історія, геймплей, технологія, досвід і пристрасть. Все це, щоб досягти того, чого хочуть наші шанувальники.
So I'm scared, but I'm excited.
Тому я боюся, але я і в захваті, що наша команда, ну ви знаєте, вони люблять працювати над цією грою, це одна з їх улюблених ігор.
Our team is, you know, they love working on this game. It's, it's one of their favorite games that they've ever worked on.
Тож хочеться побачити, якими будуть ці десять років розробки франшизи.
So to see what ten years of development on that Space Marine engine, franchise, story is gonna be like for Space Marine two, I think everybody involved with Warhammer is really, really excited to see that.
Я думаю, дуже багато людей захочуть пограти в цю гру.
Uh, no matter what the fans are asking for, trust me, we're asking for even more.
І неважливо, що нас просили фанати, ми зробили все одно більше, ніж вони хотіли. Warhammer сорок тисяч, Space Marine два, реліз п'ятого вересня. Якщо тобі подобається українська озвучка, долучайся до нашого Patreon, BuyMeACoffee та спонсорство YouTube, а також до Монобанки та криптовалюти. Підтримуй нас копійкою, щоб ми могли творити. А поки що, кайфової тобі гри.